Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тролінговий воблер. Дана приманка – це маленький воблер, що занурюється розміром 28 мм та вагою 2 грами. Він має шумові елементи, що привертають увагу хижої риби. Даний набір підходить для лову окуня та включає кілька різноманітних штучних приманок. Їх компактні розміри та привабливі рухи є неймовірно ефективними. Це незамінний інструмент для рибалок будь-якого рівня. Завдяки даному воблеру ви зможете досягти неймовірного успіху у лові хижої риби. Пропонуємо до вашої уваги воблер для риболовлі. Це високоякісна риболовна приманка, спеціально розроблена для ефективного лову хижих риб. Доступна у різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант. Даний набір підходить для лову окуня та включає кілька різноманітних штучних приманок. Їх компактні розміри та привабливі рухи є неймовірно ефективними. Це незамінний інструмент для рибалок будь-якого рівня. Завдяки даному воблеру ви зможете досягти неймовірного успіху у лові хижої риби. Пропонуємо до вашої уваги маленький воблер. Дана приманка – це маленький воблер, що занурюється розміром 28 мм та вагою 2 грами. Він має шумові елементи, що привертають увагу хижої риби. Має міцну конструкцію з твердих матеріалів та оснащений гострими трійниками, що забезпечують надійне зчеплення. Дана приманка підходить для різних технік риболовлі. Їх компактні розміри та привабливі рухи є неймовірно ефективними. Це незамінний інструмент для рибалок будь-якого рівня. Пропонуємо до вашої уваги силіконові чохли для взуття. Це незамінний аксесуар для дощової пори, який допоможе зберегти ваше взуття чистим та сухим. Ця пара накладок виготовлена з високоякісного, міцного та еластичного силікону. Їх водонепроникна конструкція гарантує захист у найвологіших умовах. Крім того, нековзка підошва надасть додаткову безпеку під час ходьби на слизьких поверхнях. Накладки підходять для різних типів взуття. Це ідеальний аксесуар для подорожей, піших прогулянок або щоденного використання в дощові дні.
Пропонуємо до вашої уваги безшовну білизну. Цей комплект нижньої білизни виготовлений з шовку, тому забезпечує гладкість та повітропроникність. Безшовний дизайн надає елегантний вигляд під одягом. Ідеально підходить для тих, хто шукає стиль та комфорт. Даний безшовний комплект забезпечить бездоганну посадку. Завдяки високоякісним матеріалам він дуже приємний на дотик. Ідеально підійде для жінок, які віддають перевагу комфорту та привабливості білизни.